Деякий час назад ми заказали в компанії L N K таку чудову баньку. Літом було жарко, якось не дуже хотілося паритися, а зараз вже відкрили сезон. Вже декілька разів пробували. І сьогодні знову будемо паритись. Така чудова банька. Тяга прекрасна. Хороша пічка. Десь за годину вже доволі тепло. Жарко стає. Півтори години вже навіть дуже жарко. Так що все прекрасно працює. Світло, вода, все підключене. шість метрів в длину. Місця всередині більш ніж достатньо на чотирьох чоловік, навіть шість поміститься, але комфортно для чотирьох дуже. Такий дашок хороший, крилечко. Ну, все красиво зроблено.